Я вірю в Бога, Він істина любов, життя дарує людям знов і знов. Я вірю в Бога, за нас Він постраждав, майбутнє воскресіння усім дав, майбутнє воскресіння усім дав.
Наш храм названо на честь святого апостола Івана Богослова. Ще його називають апостолом любові.
Сьогодні, з відомих вам причин, у нас забрали храм. Та у нас не можна забрати нашу віру, зокрема і віру у святого апостола Івана.
Із простого колись риболова став апостолом Божий Іван, а назвали його Богословом за цей подвиг для нас, християн. Був улюбленим учнем Ісуса, проповідував років до 100, а диявольські всякі спокуси розбивав лиш іменем Христа. А диявольські всякі спокуси розбивав лиш іменем Христа. Припадав до грудей він Ісуса, як про зраду Іудову знав, ще й дивитись на муки ці мусив, під хрестом до останку стояв, ще й за сина для Діви Марії, під Голгофським хрестом освятивсь. І останні слова ці святі він проніс до кінця своїх днів. І останні слова ці святі він проніс до кінця своїх днів. Скільки див воскресінь, скільки зцілень, перешкод, скільки він поборов, усю душу і всі свої сили за Христа дав Іван Богослов. І Євангеліє откровення на віки він для нас залишив. І прославмо Іванове ймення, не забудьмо ж до віку віків. Тож прославмо Іванове ймення, не забудьмо ж до віку віків.
Кожного разу, коли ми приходимо сюди, стараємось присвятити частинку свого життя Богові.
Кожен з нас це робить по-своєму. Хтось читає, хтось співає, а хтось тихенько в глибині душі промовляє молитвене прохання.
А хтось приходить для того, щоб просто поставити маленьку свічку.
Я свічечку поставлю на підсвічник за тата, маму, брата та сестру, і для померлих пам'ять буде вічна. Я рученьки до Боженьки складу, і для померлих пам'ять буде вічна. Я рученьки до Боженьки складу. Дай Боже нам здоров'ячка маленьким, для Олі, Ніни, Іри і Петра, усіх оберігай моїх рідненьких, спасіння дай душевного тепла, усіх оберігай моїх рідненьких, спасіння дай душевного тепла, нехай мене ніхто не ображає, молитися я буду за свій клас, хранитель ангел хай оберігає, Ісус Христос усіх помилуй нас, хранитель ангел хай оберігає, Ісус Христос усіх помилуй нас, о Боже, збережи нашу країну, дай мирне небо і кінець війні, я рученьки складу за Україну, прошу тебе, допоможи мені, я рученьки складу за Україну, Прошу тебе, допоможи мені.
Мама найдорожча людина у кожного з нас.
Та сьогодні день народження у нашої не менш важливої мами, мами церкви.
З днем народження, церкво! Раненько сонечко встає, усі ще сплять, лише вона на стіл сніданок подає. Моя матуся чарівна, моя матуся чарівна, мамо, не плач, я буду старатись молитись. Мамо, повір, хорошого хочу навчитись. Мамо моя, у Бога я знов попрошу. Здоров'я тобі на листочку з хрестом напишу. Здоров'я тобі на листочку з хрестом напишу. Переступивши поріг храму, молитву я прошепочу. О Боже мій, помилуй маму, думками в небо полечу, думками в небо полечу. Мамо, не плач, я буду старатись молитись. Мамо, повір, хорошого хочу навчитись. Мамо моя, у Бога я знов попрошу. Здоров'я тобі на листочку з хрестом напишу. Здоров'я тобі на листочку з хрестом напишу. Вона одна моя рідненька, за мене молиться весь час. І коли буде вже старенька, ми не забудемо про вас, ми не забудемо про вас.
Не плач, я буду старатись молитись. Мамо, повір, хорошого хочу навчитись. Мамо моя, у Бога я знов попрошу. Здоров'я тобі на листочку з хрестом напишу. Здоров'я тобі на листочку з хрестом напишу. Мамо, не плач.
І наостанок для вас наша нова пісня.
Заспівай мені, мамо моя.
Заспівай мені, мамо моя, як бувало колись над колискою, буду слухати, слухати я, і стояти за мрії берізкою. Заспівай, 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 заспівай мені, мамо моя, заспівай, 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 заспівай мені, мамо моя. Розкажи, чого серце моє б'ється в грудях моїх перепілкою, як зозуля у лузі кує, соловейко щебече сопілкою. Розкажи, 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 розкажи мені, мамо моя, розкажи, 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 Розкажи мені, мамо моя. Заспівай мені, мамо, про те, що приходить до нас, не питаючи, і без кореня в серці росте, і без світу цвіте, розквітаючи. Заспівай, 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 що без світу цвіте. Заспівай, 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 заспівай мені, мамо моя.
Дякуємо за увагу!
До нових зустрічей!